Послання дев'ятсот вісімдесят вісім. Я готую світ до мого другого пришестя, і багато хто буде ненавидіти мене за це. Понеділок, дев'яте грудня дві тисячі тринадцятого року Божого, шістнадцять п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, нічого не ображає мене так, як ті, які знають моє вчення, дане світові через книгу мого Отця, але які тлумачать Слово Боже так, щоб пристосувати його до своїх власних прагнень. Ті, які намагаються залякати інших і які знущаються над ними, використовуючи моє святе Слово, чинять серйозну помилку. Вони не використовують дар любові, щоб ділитися правдою. Натомість в їхніх жилах тече ненависть, яка спричинена гріхом гордині. Хіба ви не знаєте, що моє слово є вічне? Воно є просте, щоб усі люди, навіть ті, які народились із незначними розумовими здібностями, а також ті, які нічого не знають про мене, могли зрозуміти, що саме я їм кажу. Для чого я б мав надавати для одних одне значення мого слова, а для других інше? За наказом мого Отця я готую світ до мого другого пришестя, і багато хто буде ненавидіти мене за це. Ті з вас, які вважають себе елітою, небагатьма обраними чи самопроголошеними пророками, недостойні обмити моїх ніг, бо ви наповнені ненавистю. Натхнені духом зла і такі горді, ви є глухими до правдивого голосу Святого Духа. Святий Дух ніколи не може зійти на ваші затверділі, сповнені ненавистю душі, бо ви не представляєте мене. Ті з вас, які розуміють правду, що міститься в найсвятішій книзі, Біблії, знайте, що ви не повинні зловживати цим великим даром знань. Ви ніколи не повинні з неї щось вилучати або додавати. Також ви не повинні намагатися створити з неї будь-які нові інтерпретації чи значення.
Я готую вас усіх тільки тому, що в іншому випадку більшість з вас не прийняли б мого Божого милосердя. Якщо б я не підготував вас відповідно, то ви б не були готові. І все ж, хоч я говорю з вами зараз, багато хто з вас ображає мене. Якщо ви чините зло іншим, то ви будете сильно страждати. Ті з вас, які чинять зло іншим, а потім кажуть, що вони роблять це в моє ім'я, нехай знають, що вони ніколи не приєднаються до мене в раю. Якщо ви відкидаєте Слово Боже, то ви ніколи не приймете правди. Ви є настільки впертими, настільки повними егоїзму і переконаними у власній праведності, що не можете відчути правдивої любові, яка може походити тільки від мене, Ісуса Христа. Ідіть геть від мене, я не знаю вас. Ви є не від мене. Дух зла переконає багатьох, що моя справедливість буде настільки милосердною, що всі будуть прийняті в мій новий рай. Незабаром кожна правда, задокументована в Євангелії, буде переглянута, а тоді буде тлумачена в іншому світлі. Багато людей будуть обманутими і перестануть турбуватися про підготовку своїх душ, включно з тими, які дійсно вірять у моє друге пришестя. Це фальшиве відчуття безпеки буде найбільшим обманом, вигаданим для того, щоб відібрати у людини її природне право на Царство Боже. Там, де немає ніякого примирення, яке людина шукає для прощення своїх гріхів, не може бути і ніякого відкуплення в моїх очах. Моя рука справедливості впаде на людський рід. Я відокремлю невдячні душі, тих, які вибирають поклоніння фальшивим божкам із золота і срібла, а також земним і самовдоволеним лідерам від лагідних і смиренних. Я виявлю милосердя усім тим, які попросять мене прихистити їх, за винятком тих крикливих і ненаситних самопроголошених пророків, які не допускають до мене душі і які ніколи не будуть шукати мого милосердя, бо їхня гординя служить тільки для того, щоб відділити їх від мене навіки. Ваш Ісус.